Сьогодні ми презентуємо дві книги, які переважно присвячені вивченню скіфських старожитностей.
У краєзнавчому музеї представили дев'ятий збірник видання історико-культурного заповідника «Більськ» та нову збірку «Мистецька стилістика, техніка та змістовність за доби раннього заліза Євразії».
Книги і археологічні дослідження Більського городища, і одна – це наше традиційне видання «Археологічні дослідження Більського городища». Це вже дев'яте видання в серії. Воно, як і кожного року, репрезентує підсумки вивчень на території Більського городища і його округу. Частково вміщені статті про знахідки з Більського городища, про роботу фахівців в архівах, фондах і так далі. У музеї археології в невеликому колі дослідників.
Видання історико-культурного заповідника «Більськ» присвячене підсумкам масштабних наукових досліджень на території Більського району впродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років, розповідає директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко.
Складний випадок. І завдяки, скажімо, фонду «Голос» так склалося, що в умовах повномасштабної війни.
Історико-культурний заповідник Більськ зробив доволі велику роботу, пов'язану з дослідженням ділянок поселень на Котелевщині, які піддавалися нищівному впливу будівельних робіт і таке інше. Ось саме ці матеріали включені до збірника.
Відомий скіфолог, дослідник, е, я б виділив у ній матеріали, які присвячені, власне, Більському городищу.
Над збіркою «Мистецька стилістика, техніка та змістовність за доби раннього заліза Євразії» працювали не лише українські історики та археологи. До роботи приєдналися науковці із Казахстану та Німеччини.
тринадцятого року пройшов сезон, публікуємо матеріали. Певно, тут, я думаю, всі це знають.